дев'ятнадцятий день доробив. Я доробив ту штуку, яку, про яку я вчора розповідав, про пришвидшення пайплайну, і прям, ну, цукерка вийшла. От клас. Я доробив це, я це доробив, і я дуже задоволений. Дам собі за це тисячу експи. На наступному тижні протестимо. І до нас сьогодні приєдналась ще одна людина. Hello. Досвіду в нього мало, зате є, є бажання. Насправді це сфера така, в яку людина, не маючи досвіду та в айтішці, може дуже швидко увійти і почати самостійно вже розвиватися в цій сфері, і там два-три місяці, ну півроку вже можна заробляти непогані гроші. Тому, тому welcome. А, і те завдання, яке ми до, до завтра вирішили до зізвону з Миколою і з Максимом зробити, я вже частково зробив, і прям мені подобається. Прям такі стилі вимальовуються, такі м- красиві герої створюються. Ви поки не розумієте, про що я кажу, і коли, до речі, про пайплайн ви не розуміли, я пізніше скажу, зараз поки нічого не буду казати. Пізніше, коли воно вже все налаштується, тоді я поділюсь з тим, чим можна поділитися. Ну, так само про персонажів, вони прям зараз гарнючі виходять, я завтра ще півдня на це приділю, потім зізвон, а завтра ще з, з людиною з команди зустрічаємось і будемо по, по цих конкретних форматах, які ми з Максимом і з Миколою вирішили на початках створювати, ось по ним ми будемо вже конкретно завтра працювати. Ось продовжуємо формувати всесвіт. Це, напевно, ми не формуємо всесвіт Uanamon, а ми формуємо те, через що проявляється всесвіт Uanamon. От, от це більш красивіше формулювання, бо всесвіт Uanamon він якби вже є. Ну, а, за, а зараз він вже розвивається. От таким чином він розвивається. Формати будуть дуже різні. Це насправді не має значення. Головне те, що Uanamon мають бути всюди. Оце головне. І вони будуть всюди. Бачите. Гарного вечора. Все.